Історія виникнення гарбузів в парку Щастя, вона така дуже цікава. Є у нас локація, на якій знаходяться гарбузи з Полтавської і Дніпропетровської областей, а є і з Тернопільської. Це сталося дуже випадково, коли два тижні тому Олександр Швець разом з Ольгою Якубовською проводив благодійний ярмарок на підтримку військових «Разом ми сила». На ярмарці були два гарбузи величезні, велетні, які придбав Володимир Ращепкін і передав нам в парк Щастя на нашу локацію. І коли ми стали ділитися світлинами в Фейсбуці, в Інстаграмі, то свої гарбузи впізнали мешканці села Росохач Тернопільської області. І коли вони побачили щасливі емоції дітей, вони вирішили ще нам подарувати моменти такі щасливі і передали новою поштою нам ще п'ять гарбузів.
Традиційна овочева культура в Україні, яка використовується з давніх давен, і ми знаємо, що з гарбуза можна готувати і смачну кашу, і варення, і запікати гарбуз. І вирощується гарбуз на баштанах, на городах. Це культура невибаглива, має безліч різних сортів. І, до речі, є, оскільки до родини гарбузових належать гарбуз, диня, огірки, кавуни, лагінарія, люфа, мочалка, патісони і кабачки – це все родина гарбузових. Тому гарбуз можна використовувати як і овочеву культуру, і як декоративну.